Кирпатий кіт. Уявляєте, малята, кіт у нас живе кирпатий, наче сонечко рудий. Подивіться-но сюди. Вийшла куряча родина у дворі гуляти чинно, та курча в калюжу вмить. Ціп-ціп-ціп, рятуй, пищить. І без гумових чобіт наш рудий, мов сонце, кіт, до води домчав стрибками і приніс курча до мами. Чути гамір у будинку, кіт гасає без зупинки. Справа зовсім непроста – мишку взяти за хвоста. На тарілочці ковбаси облизнеться котик ласо, сам не з'їсть, умиє хвостик і покличе друзів в гості. Ось такий наш непосида, ось такий кирпатий кіт. Порятує і не скривдить, ще й запросить на обід.